Пане Миколо, яка оперативна ситуація в Бахмуті і навколо?
Тут гаряче. Я гадаю, що Бахмут все ще продовжує бути найгарячішою точкою російсько-української війни. Ну, я б сказав, що за кілька останніх тижнів особливих змін не було. Гаряче, гаряче, ще раз гаряче, постійні бої. Ворог постійно намагається провадити наступальні дії, хоча з гарних новин те, що все-таки зараз вони не грають першим номером, і скоріше ці наступальні дії – це спроба, знаєте, як кажуть, кращий захист – це наступ, і, мабуть, від такої концепції вони намагаються наступати, тому що все-таки зараз ми граємо під Бахмутом першим номером.
Пане командире, що з військовою номенклатурою ворога і що наразі ворог використовує?
То все, що в них є на озброєнні в Російській Федерації, все, що вони там отримали від своїх союзників, все використовують. У них є і багато ствольної артилерії, і самохідна артилерія ствольна, і реактивні системи, системи дистанційних мінування, авіація, бойові гелікоптери, засоби радіоелектронної боротьби. Все використовують, все, що у них є. Все, що ви собі можете знайти у Вікіпедії, що стоїть на озброєнні російської армії, все є тут.
Чи підвозять резерви?
Безпілотники, камікадзе.
Якщо так, то з яких ліній фронту перекидають?
Резерви застосовують, ну, скоріше не з яких ліній фронту, а з тилу вони їх підводять. На те вони резерви, що вони там десь стояли, чекали свого часу. Для нас це, безумовно, є гарним сигналом, означає, що тими силами, якими вони планували утримувати, у них не виходить, і їм потрібно залучати резерви. А резерви, як відомо, вони мають таку властивість закінчуватися.
Що з артилерією, зокрема, чи є у них недостача? Тому що про це, власне, кричав у всі дири Пригожин.
Знаєте, от так, щоб сказати, недостача є завжди у всіх. Спитайте у будь-якого артилериста, да, мабуть, у будь-якого військового, чи достатньо йому боєприпасів, чи достатньо у нього озброєння. Достатньо – це коли ти переміг. Якщо в тебе було достатньо, то ти переміг і отримав результат. Так, недостатньо, тому що вони нас не перемогли і цим і не пахне. Наскільки ситуація критична, ну, в них є чим стріляти, в них є чим відповідати на наш вогонь. І я б не сказав, що у них є прям критичність якась ситуація. Але, мабуть, стало гірше, якщо так от відносно оцінювати.
Що з особовим складом? Вагнерівці пішли з Бахмуту і як проявляє себе регулярна армія Російської Федерації?
З приводу вагнерівців, така двояка історія. З одного боку, ніби вони пішли, а з іншого боку, кажуть, що якась частина перейшла до лав Збройних сил РФ. Так, то чи можна казати, що вони пішли, що вони там перепідписали контракт, змінили одні шеврони на інші? Я гадаю, що не всі. Я гадаю, що хтось лишився. Принаймні, це було б логічно із того, що говорять командири російські і, власне, сам командир Вагнера, що хтось лишився. Регуляри, ну, чесно скажу, звичайно, вагнери були сильніші за регулярів. Видно, що у них і мотивація не та, і підготовка не така потужна, як була у деяких з вагнерів. Треба розуміти, що у Вагнера дуже різні підрозділи, всі знаємо і про зеків, але є у них і професіонали. Загалом, я б сказав, що вони своїх завдань не виконують. Регуляри. І цьому доказ ті успіхи, які, зокрема, має 3-я штурмова бригада, вступили в бій з їхньою ротою, і нічого там від роти цієї не лишилося, а у нас без безповоротних втрат.